Всім привіт! І сьогодні запишу для вас другу частину відео основних помилок у догляді за хоями. В перше відео це було у нас полив, пересадка одразу після купівлі, після того, як ви хою купили, і обробка від шкідників. Я собі навіть такі нотаточки зробила, щоб нічого не забути розказати вам. Сьогодні хочу розказати про новий ґрунт. Ви вирішили спробувати новий ґрунт, дещо почули, почули якісь рекомендації, можливо, побачили щось в магазині нове, або почитали там про лечузу, сіраміс. Зараз дуже багато є різних ґрунтів, різних варіантів. От що я вам хочу сказати, візьміть собі за правило. Це прям таке, знаєте, от золоте основне правило для того, щоб не втратити колекцію. Це не означає, що там якийсь ґрунт поганий чи ще щось. Це означає, що у кожного буде свій рецепт ґрунту. Він буде тільки для ваших умов, для вашого догляду. Тобто ви підберете собі ґрунт, який буде для вас ідеальний. Просто ідеального ґрунту не існує. У кожного є свій ідеальний ґрунт, у кожного колекціонера. Тому візьміть собі за правило, якщо ви вирішили спробувати кращий ґрунт, вам здається, що якийсь ґрунт там буде кращим, чи все ж таки ви бачите, що ваш ґрунт вам не подобається і ви хочете його змінити, хочете змінити на кращий ґрунт, зробити своїм рослинам, щоб їм було краще. Не пересаджуйте одразу всі рослини. Візьміть якусь частину рослин, там одну, дві, три рослини, або просто попробуйте посадити черенки, дублікати своїх рослинок в цей новий ґрунт. І поспостерігайте хоча б, ну я не знаю, місяць-півтора за рослинами, як вони себе будуть почувати в цьому ґрунті. Якщо з рослинками все буде ок, тоді можна пересаджувати вже всю колекцію. Бо були випадки, мені випадки такі відомі. І навіть я один раз попалась на таку помилку зробила, мені теж захотілося. Знаєте, як кажуть, від добра добра не шукають. Мені захотілося спробувати щось нове, мені здавалося, що там якийсь ґрунт буде ще кращий, ніж мій. Хоча класманом я користуюсь від самого, ну, майже від самого початку захоплення рослинами, і він мене всім влаштовував, ну, мені захотілося чогось кращого. І я взяла Я вже зараз не пам'ятаю, не буду вам брехати. Взяла теж торф, його дуже рекламували у Фейсбуці, прям такі класні відгуки про нього були, все. І я взяла, я ж ґрунт беру <laughs> не маленькими партіями, я беру мішок, два мішки, великі такі професійні мішки. Ну, для мене це зовсім небагато, він у мене дуже швидко закінчується, тому у мене такі об'єми побільші. І я пересадила, добре, що я <laughs> пересадила в нього не дорослі рослини, а посадила в нього дітки фіалок ще тоді. І посадила, і досипала трішки ґрунту в горщики поверх свого ґрунту. Ну, мені треба було подосипати ґрунт, бо він трішки сів і все. І яке ж було моє здивування, коли я спочатку не зрозуміла. Через пару тижнів я подивилась в теплички, де стояли ці дітки посаджені, а ґрунт взагалі не вбирає в себе вологу. Тобто, от як я полила в стаканчики, це добре, що в мене ще стаканчики без дірочок. От я звикла, чому я звикла ще з фіалок, у мене стаканчики без дірок, дітки, я не роблю діткам в стаканчиках дірочки. Мені так зручно, я бачу, ну, зручніше поливати, не так швидко ґрунт пересихає. І от я заглядаю в тепличку і дивлюся, що всі дітки, які в мене були посаджені в цей ґрунт, просто ґрунт не напитує вологу. Тобто вода в стаканчику, все, що я полила, от вода в стаканчику так на дні і залишилась. Тобто вода стояла внизу, а зверху ґрунт був повністю сухий. Він навіть трішки не зволожився, абсолютно, він повністю був сухий. І це при тому, що рослини стояли в тепличці. І потім вже я почала помічати на тих рослинах, в які я просто подосипала зверху цей ґрунт, я до них трогаю, а вони у них зверху теж сухий ґрунт, хоча рослини всі в мене стоять на фітілях, стояли фіалки. Тобто мій ґрунт вологий, той ґрунт, що знизу був, він вологий, а цей, що я досипала зверху, він повністю сухий, прямо, ну, сухий, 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 як сухарь сухий. Тому от такий в мене був досвід. Ну, я вже не пам'ятаю, що я зробила з цим ґрунтом, бо дійсно два мішки, ну, викинути шкода, бо це не маленькі гроші, і рослини псувати я теж не хотіла. Ну, мені здається, що я просто потім потрошечку додавала його у свій ґрунт, якось так я вийшла з цієї ситуації. Тому ще раз наголошую, як тільки хочете спробувати новий ґрунт, пробуйте це на декількох рослинах. Робите висновки, все подобається, пересаджуйте. Точно так же сіраміс, Ну, чесно кажучи, я ніколи його не пробувала. Знаю, дівчата вирощують і вирощують, ну, добре в них це виходить, рослини добре ростуть, але я експериментувати не хочу, тому що все ж таки це рослині потрібно постійно, вона у вологому середовищі знаходиться, а в мене все ж таки зимою на підвіконнях холодно, прохолодно. Тому і в мене, в принципі, повністю влаштовує мій ґрунт, тому я змінювати нічого не хочу. Так що ось так про ґрунт. Ну, це в нас був п'ятий пункт. Шостий пункт – це дуже плотний ґрунт. Насправді, якщо ви все ж таки вирішили робити ґрунт самі, зверніть увагу на те, що ґрунт повинен бути дуже рихлий, повітряпроникний, тобто він дуже повинен гарно, щоб повітря проникало в нього, і щоб корінню було легко рости, прям такий легкий-легкий. І чим більше легкості в ґрунті, тим і коріння краще росте, і швидше він буде просихати. У вас не повинна застоюватись волога в кореневій системі. Тому гарні розрихлювачі беріть обов'язково, торф, ґрунт на основі торфу повинен бути. У мене це розрихлювачі йдуть. Раніше я використовувала перліт, він трішки вологу затримує теж, але в принципі це не страшно. Вермикуліт мені не дуже подобається, я вже давно від нього відмовилась. Перліт, пінопласт. Пінопласт тільки не кульки, бо кульки у вас будуть по всій квартирі літати. Мені кульки не сподобались взагалі, вони потім спливають на поверхню ґрунта при поливі. І мені дуже подобається мох сфагнум, навіть не дивлячись на те, що він трішки теж затримує вологу, але хоям він дуже подобається. Я його ріжу десь на шматочки сантиметр півтора і змішую з ґрунтом. Це все на глаз у мене відбувається, тобто я дивлюсь по зовнішньому вигляду, щоб було так, щоб мені ґрунт подобався. І все, і рослини вам віддячать, і гарним ростом віддячать, і здоров'ям своїм. Тобто обов'язково легкий ґрунт. Ні в якому разі не універсальний. Універсальний ґрунт не підходить взагалі. Універсальний, якщо я навіть один час додавала лісову землю, я вже казала про це, мені дуже подобалось, але лісової землі це буквально 10% від всього об'єму ґрунту. Тому що лісова земля, якщо ви візьмете, вона теж буде важкувата.
Як в якості там трішки якогось живлення додати і трішки структуру ґрунту покращити, так, лісова земля – це дуже класно, мені вона завжди подобалась, я і зараз її набираю, вона в мене завжди є, тобто, ну, лісова земля – це дуже гарно, тільки не беріть, з-під дуба не можна брати, дуже класно це ліщина, папороті різні, акація, от під ними дуже гарно набирати ґрунт. Згрібаєте верхній шар, там оце всі листочки старі, гілочки і набираєте. Ну і сьогодні ще про одну помилку я вам розкажу, яку дуже часто допускають початківці. Це ставити хою десь на шафу, далеко від вікна, шафа або це тумбочка якась, але це в 2-3 метрах від вікна. Ну, дивіться, якщо у вас хоя вже доросла, наприклад, і це якась звичайна карноза, в принципі, та, яка там у неї немає якогось малюнку по листу, ну, тобто чисто зелене листя в неї. І ви не хочете, щоб вона у вас квітла, так, вона буде рости якось, буде давати вам зелені прирости, там і все. Але якщо ви хочете, щоб у вас рослина гарно виглядала, показала себе у всій своїй сортовій красі, там малюнок по листю, щоб був гарний, щоб вона у вас заквітла гарно, і щоб це було там декілька квітконосів і все. Все одно рослині потрібно підвіконня. Якщо у вас величезні вікна, звичайно, можна ставити біля вікна, але це якщо там вікна від пола до стелі, і рослини стоять біля самого вікна, то так. Ну, і це буде влітку достатньо світла їм. Зимою все одно світла буде малувато. Тобто підвіконня, все от по підвіконнях, як там у мене все розміщено <laughs> по периметру підвіконь. Якщо це щось далі від вікна на стелажі, то це вже підсвітка обов'язкова. І то мені підсвітка, ну це можна ще дітки якісь, я там черенки можу підсвічувати, дорослі рослини я стараюсь розмістити всі на підвіконні. Тобто освітлення, оце ще дуже часта помилка. А потім ще на тій шафі польють її гарно від душі, чуть майже не кожного дня. І все, і рослині тоді прийде кінець. Так що так, отакі ще сьогодні я вам розказала три основних помилки, з чим стикалась я і з чим стикались мої покупці, які запитували в мене, що робити з цим.
Я рада, дякую вам за увагу. Пишіть у коментарях свої якісь запитання. Можливо, ви стикались з якимись помилками такими, які потрібно там чи розібрати, чи ви б хотіли про них розказати. Пишіть у коментарях, мені теж дуже цікаво буде почитати, почути, бо у нас у всіх свій досвід, він різний, і дуже цікаво послухати досвід ваш. Як у вас це проходило, як у вас проходило знайомство з хоями, як ви полюбили хої, з чого у вас все починалось. Тобто діліться в коментарях, нам буде дуже цікаво. Дякую, і буде ще третя частинка, я вам обов'язково зніму, скоріш за все, що завтра вже.